Доброго дня, друзі, підписники та гості мого каналу. Як завжди, після обіду на помоєчки. Зроблю таку невеличку предісторію і не буде невеличке прохання. Особливо до людей похилого віку, які мені пишуть коментарі, що я нічим не відрізняюся від моїх роботяг, що в мене працювали хлопці. Не хлопці, а мужики. Тільки з Сашком, тільки помер, царство небесне. Там поправляють мене в деяких словах. Так от. І ще порівнюють мене з Штребухом, мені типа до Штребуха далеко. Во-первых, Штребух утік до московитів з України. Це раз. Во-вторых, він риється в городах по баках, а я на смітнику. Це два. В-третіх, чим я відрізняюся від своїх роботяг? У мене є робота, дім, сім'я, дружина, три доньки. Донька інвалід середня. У мене є авто, у мене свій будинок, який купив за власні кошти, гарний будинок. Те, що я риюся на помойках і те, що я знаходжу все, електроніку, я її знаходжу, щоб її що продати, що розібрати. Ну не все я должен ремонтувати, або якісь деталі там знати, що там я не так ту деталь назвав, назвав, ту деталь не так назвав. Мені я називаю речі своїми іменами. Поправляєте мене. Ви лежите собі на дивані, сраку грієте, грійте мовчки. Лю... Пише мені один там недолугий пенсіонер. Я люто мінусую, дядьку. Ви мені не мінусуєте, ви своїм коментарем мені продвигаєте канал. Дякую вам за ком- кожний коментар. Ви навіть не розумієте, що ви робите. А то, блін, я должен усе відремонтувати. Світильник там він. Як я сказав, що розберу його, якщо не працює. Ну а куди, куди він побитий? У мене такий є, я собі такий придбав новий в Аврорі. Навіщо мені ще один поломаний побитий? Що я можу відремонтувати? Він працює, той світильник, тільки він побитий. Він повністю справний. Розказуєте, мені не треба нічого мені розповідати. Це, скажімо так, хобі і заробіток. Люди дивляться, людям багато кому подобається. Вам не подобається, не дивіться. Ну, а тепер перейдемо до знахідок. Трошки вибалакався, бо тому що вже трошки підпаяло мені. Я ж кажу, сидять самі нічого не зробили в цьому житті, блін. І щось хочуть комусь щось розповідати. Ви нічого не зробили. Вийдіть в такий мороз у мінус п'ятнадцять, як сьогодні ось морозяка тріщить, вітер дує, холодіна страшна. Ви з хати не вилазите, блін. Чи з печі, блін. А мені розповідаєте.
Так, а тепер до, до моїх підписників і глядачів людських, які коментують, дивляться, ставлять подобайки, коментують. Багато хто коментує, одні й ті самі мої підписники, глядачі. Вам дякую. Вельми вам дякую, що дивитеся, що коментуєте, ставите вподобайку. Багато хто одних і тих самих. Вам низький уклін, люди добрі. А тепер перейдемо до знахідок. Сьогодні у нас понеділок. По знахідкам, як для понеділка, то ще й непогано. Що у нас по знахідкам? Утюг. Утюг, утюг отакий ось. Вони як завжди їх викидають, вони завжди працюють, завжди. Я вже не один знаходив, і парові завжди працюють. І цей сто відсотків також працюватиме. Шнурком з усім. Потім, потім пір'я, то таке нецікаве. Була така ось коробочка, таке нитки, голки. Калькулятор такий цікавий. Ой. Не знаю, чи працює, чи ні. Ой, блін. Одламав кришку. А ні, поправити можна. Нічого, ой, вандал. Шнурочок пригодиться. Рулетка. Ну, і чого, що її викинуть? Вона нормальна рулетка, не затерта, вона вже затерта. Блок живлення новий. Потім. Та таке нічого цікавого. Така ось рулетка, це, я так зрозумів, це ткані, це хто там шиє для кровлі. От такі ось ножнички. Розкладні ножнички. Однією рукою невдобно. Ну, нічого. Коротше, ножнички таке всяке. Так, їдемо далі. Таке. Ремішки, пояски, таке. В основному беру, щоб собак прив'язувати. У мене та так-то є пояса хороші. Більш мені не потрібні. Як я зрозумів, безпроводна клава. І на вигляд непогано, всі кнопочки на місці. А чо б і не забрати, нехай буде. Розбирати не буду. Плойка в металолом і медь. От така гарна сумка. Блін, якісна. Я що не куплю, вічно порвуться. Це жінка мені від... відпере її. А ну-ка, пишіть, фірма чи не фірма якась. Так, потім далі. Медь, медь. Ця сумка, кстати, хотів просто провірити, розрізати. Це розрізати. Медь, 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 медь різна. Цю то латунь я випалюю. Пульт. Це від генератора.
Це світильник, совок, машинка, конструктор Лего. Оригінал. У мене цього вже Лего, блін, мішок буде. Тупо мішок. Ну, це оригінал Лего з, нап- з написами. Такий ось автомобіль. Совок доволі новий. Таке алюміній, скоби, строїтельні, желізо. Ну, скажімо такого, щоб щось цікавого, то такого й немає. Ну, як для понеділка пір'я, пір'я, дві подушки. Тут у мене ще є якийсь бинт, а, подік, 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 подіки ще ціни дешево ще й коштують. Та й псішна зарядка. Подіки, вони ще й коштують гарних коштів. Так що, друзі, якось так. Трошки виговорився, тому, тому що, ну, це вже, блін, ну, ні в які рамки вже не пролазить. Ну. Не подобається, не дивіться, поправляю. Та поправ... ви в кожному відео поправляєте, в, в, в Ютубі в, під кожним постом всім. Ось такий тут, друзі, получився відосик на вісім минуток. Так, все, друзі, прошу мене зрозуміти. Виключив, виключив случайно. Докажу далі. Прошу мене зрозуміти, друзі, трошки виговорився, тому що, ну, так негарно робить, писати. Так що, друзі, якось так. І наснімав більше як на вісім хвилин. Буду їхати працювати далі. А вам, друзі, міцного здоров'я. Бережіть себе, не хворійте. До побачення.